Приїхав ще один пиш триста вісім ес ве. Дзеркала складаються, гума. Shark Skin Technology Winter Expert. Ага, понятно. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Так, це м'ягенький. Лобове двадцять другого року. Сам автомобіль дев'ятнадцятого року. Не тонований. Зараз перевіримо лакофарбове. Так, ключ. Два ключа. Газ зачиняється. Не відчиняєш автомобіль п'ятнадцять хвилин і все. Хопа. Пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Вже рестайлінгова куліса. Ну, дев'ятнадцятий рік. Так, механічне сидіння. Є відмітки про обслуговування, що там сто дев'яносто тисяч було. Ага, так, ну це можна заскрінити, потім подивитися. Кермо теж почухане, як і у всіх у цьому пробігу. Під кермові пелюстки. Підстаканник єсть. Другий ряд сидінь. Коврики. Підлокітник. В багажник є отвір. Так, тут дев'яточка. О. Так, заглянемо під пеночку. Докатка. Uniroyal. Свіженька. Йой. Так, а тут ще якось він фіксується, да? Ні. Так просто. Так просто перебабам. Скласти сидіння, щоб подивитися. Так, AdBlue тут, бо у старих дорестайлінгових триста восьмих ес ве AdBлюшечка була під запаскою. Вже зробили нормально, просто, блін, нормально. Жабоїди. Жух.
Так, тут не зачухано, тут от царапка, це все убирається за бажанням. Так, також регулювання пасажирського сидіння механічне. Все, диск вже забрали звідси, вже немає. Є режим еко, спорт, мануалка, ну, під кермові пелюстки. Так, гума уся однакова. Протектор, ну, стан нової. дев'яносто один H M плюс S, тобто Mud and Snow. двадцять восьмий тиждень двадцять третього вироб-, року виробництва, тобто вона нова. Подивимося. Так, я зараз складу ще цю сидіньку, щоб зацінити бажажник. Вот это норм тема. Два метри. Так, а полочка тут ховається кудись? Полочка може робити щось так. Да, кайф. Тепер подивимось двигун. Так, система Stop and Start, вкл-викл, рівень, автосвітло, дзвінки, гучність, вибір режимів, стандарт. Фух. Тут все в павутині, ніхто нічого не лазив. Так, оптика. Чик-чик. Початок дев'ятнадцятого року виробництва. Судячи з лейби, початок дев'ятнадцятого року виробництва. Масло чорне, то любов. Єсть поверхню відмітку. Ну, непогано. Так, де тут кліпса пластикова? Є трошки підтікання під маслозаливною горловиною. І там далі. Все, пойняв. Запуск.
На ключу центральний замок, світло. Вкл-викл. Відчинити, зачинити. Так, сто дев'яносто одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять кілометрів. Погнали. З полтичка. Красиве. Якщо вам тут підстаканник не потрібен, чик. І зачинили. Чик, зачинили. Чик. Ё-моё. Так, ну это потом. Що слухати в двигун? Кермо електро, рестайл. Крутиться пальчиком. Мізинчиком. Да, кайф. Чую вже якийсь ролик. А пахне як? Так, включаємо кондиціонер. Так, що у нас? Off. Кондиціонер. Бах, low. Мені low не потрібно. Потрібно, щоб двадцять виставити. А де цей? Зажать. Ладно, потім розберемося. Це що таке? Радіо, інтернет, навігація. Вжух, навігація працює. Все, хорош. Так, попробуємо коробку. Драйв. Реверс. Так, працюють задні парктроніки. І знову драйв. А взагалі зауважень коробки немає. Вже третій приїхав. За два тижні пиш, в якому по ходовій, по двигуну нічого немає, ніяких нарікань. Взагалі. От вам і пижи. Чик-чик, екоспорт. Автогальмо. Все вже холодним валить. Ох, хорош.
Це багажник, звісно, бімба. І розхід. Так, подивимось, який розхід. Ой! А от можна дивитись. Середня швидкість п'ятдесят п'ять, середня витрата палива п'ятдесят п'ять, вісімнадцять цілих п'ять десятих кілометрів на літр. Прикол. Так, це якесь голосове меню. Датчики паркування є, протибуксувальна система є. Е, датчики в шинах. Можна провести діагностику і налаштувати швидкість. Кондиціонер. Що у нас по застосунку? Додатки немає. Бортовий комп'ютер. А, от він і показує. Маршрут два. Маршрут один. вісімнадцять цілих п'ять десятих кілометрів на літр. Тобто на сто кілометрів чотири з половиною літра? п'ять. п'ять з половиною літрів. Я вам зараз тут нарахую.